Привіт! Я вітаю тебе на медитації процвітання і достатку. Влаштовуйся, будь ласка, зручно, в місці, де тебе ніхто не потурбує найближчі десять-п'ятнадцять хвилин. Ти можеш влаштуватися сидячи або лежачи, так, як підказує твоє тіло. І зараз відчуй своє тіло і зроби глибокий вдих і повільний видих. І знову зроби глибокий вдих в самий низ живота. І видих. І тепер глибоко і спокійно вдихай через ніс і видихай через відкритий рот. Один раз, другий, третій. І дозволь своєму тілу розслаблятися, довіряти і відкриватися новому. І знову роби глибокий вдих, видих. І відпускай всі тривоги, сумніви і напругу з кожної клітинки твого тіла. І зараз відчуй свої ноги, свої ступні, як із них виходить коріння і простягається до самого ядра землі. І з цього ядра піднімай енергію життя, процвітання, достатку, сили виживання і продовження роду, всього матеріального, що є на цій планеті. І з кожним вдохом піднімає її все вище і вище по корінням.
Подивись, якого вона кольору, консистенції. І заповнюй все коріння до самих своїх ступней. Піднімай по ікрам, стегнам, низ живота, заповнюючи всі-всі клітинки твого тіла. І з кожним вдохом піднімай її вище, сонячне сплетіння, груди, спину, руки і в кожний пальчик. І знову роби глибокий вдох і піднімай її до шиї, голови, заповнюючи щелепу, очі, вушка та самої маківки. Дихай, дозволяй цій енергії розливатися по тобі, наповнювати цією енергією все твоє тіло. А тепер направ свою увагу у небо і знайди там свою зірку. Зірку, подаровану тобі при народженні. Ти обов'язково пізнаєш її з тисячі мільйонів інших зірок. Знайди її і дозволь енергії Всесвіту через цю зірку безцінним подарунком спускатися через маківку, заповнюючи все твоє тіло. Яка ця енергія? Якого кольору? З яким темпом вона входить в твоє тіло? З якою скоростю вона спускається до тебе? Через маківку, заповнюючи голову, шию, плечі, руки, спину, заповнюючи область грудей, живота, стегна, ікри і ваші стопи.
І зараз дозволь цим двом енергіям неба і землі, матеріального і духовного багатства, танцювати в тобі свій танець життя, достатку і процвітання. Відчуй всю цю силу, все це багатство в твоєму тілі. Просто дозволь собі відчувати себе частиною цього Всесвіту, у якому є достатньо для кожного з нас. Будь відкритий і приймай все те хороше, що для тебе підготували. Дихай в цю енергію і розслабляйся. І з цього стану наповнення і наповненості відчуй себе частиною великого Всесвіту, де є все, все, що тобі необхідно. І якщо можеш, скажи собі: я відкриваюся для достатку. Я точно заслуговую процвітання. І я приймаю це все із вдячністю. Із щирою вдячністю життю. І зараз максимально відчуй цю вдячність. Да, я знаю, що іноді це буває важко, коли життя посилає нам випробування. Але є точно моменти, за які ти можеш бути вдячним кожною, кожною своєю клітинкою. І просто уявляй все, за що ти можеш бути вдячним. За теплий дім, за їжу, за друзів, за родину, за можливості, за хвилини радості, за безцінний час з близькими, за смачну філіжаночку кави. В світі багато за що можна подякувати. За досвід і за біль, який робить вас більшими. Подякуйте за все, що ви маєте. І за все те хороше, що вже було і буде. Вдячність – це найкоротший шлях до достатку. Де відчувається це почуття? Як ти відчуваєш цю вдячність? І уяви всі свої бажання. Чого ти хочеш? Відчувай цей стан, коли бажане вже є. Відчувай тілом, візуалізуй розумом і дозволь цьому трапитись. І нехай Всесвіт наповнює тебе ресурсами, які тобі потрібні. Відчувай цей стан і просто з цієї хвилини довіряй процесу життя. І пам'ятай, що все приходить у потрібний час. А тепер зроби кілька глибоких вдихів і видихів. І відчувай себе тут і зараз, в тому місці, в тій кімнаті, звідки ми починали сьогоднішню медитацію.
І нехай стан, який ти відчув на медитації, зберігається з тобою як можна довше. Стільки, скільки ти цього бажаєш. І знову зроби глибокий вдих, видих. І по готовності відкривай очі. Тут і зараз. Смачного тобі життя.